З загального знайомства зі стадіоном «Олімпійські резерви» нашого міста юних футболістів Покровської селищної територіальної громади Синельниківського району розпочався захід одного з шести напрямків розвитку олімпійського руху на теренах держави всеукраїнського спортивно-масового заходу серед дітей та молоді «OlympicLab», що організували і спільно провели Дніпропетровське обласне відділення Національного олімпійського комітету України і, зокрема, одна з його комісій «Жінки в спорті».
Сьогодні ми запросили до нас дітей із Покровки. Це діти, які знаходяться на території, що весь час потерпає від обстрілів. І ми хочемо дітям зробити невеличке свято. Перш за все, це знайомство з нашими видатними олімпійцями. І друге, це ми їм ще приготували сюрприз.
Сюрпризом на десерт для дітлахів стали відвідини фастфуду «Макдональдс». Наразі ж все розпочалося з подарунків для гостей-учасників заходу, які отримали футболки та сувеніри з символікою Національного олімпійського комітету України, після чого продовженням програми стала екскурсія музеєм Олімпійської слави Дніпропетровщини, що її провела заступниця голови відділення НОК України у Дніпропетровській області, срібна призерка Олімпійських ігор з веслування академічного дев'яносто шостого року минулого століття Діна Міфтахутдінова. Серед іншого вона розповіла про значення спорту у її житті та власний шлях до успіху, вершину якого стала медаль Олімпіади, про те, що завойована нагорода – підсумок багаторічних наполегливих, щоденних виснажливих тренувань, злетів і падінь змагального процесу та багато іншого. Діна Артурівна знайомила також з різнорідними експозиціями музею, на яких експонати німі свідки легендарних перемог і здобутків атлетів регіону, які стали історією з великої низки видів спорту на турнірах і змаганнях світового та європейського масштабу.
Мені дуже приємно, що сьогодні завітали наймаленші такі у нас діти, які цікавляться розвитком спорту, і сподіваюся, що вони надихнуть цю спортивну нашу мрію до олімпійських висот і будуть займатися спортом, будуть розвивати олімпійський рух на Дніпропетровщині. І, мабуть, десь тут вони щось почують для них таке значне, і вони стануть майбутніми олімпійськими зірками. Для нас, як для нашого відділення, це найдорожче і найголовніше сьогоднішній, ну, сьогоднішній екскурсії.
Далі мала місце зустріч з керівництвом Дніпровського фахового коледжу спорту, яке запросило дітлахів до себе на навчання і тренувань, що вкупі, звісно, справило незабутнє, яскраве враження на юних покровчан, переважна більшість яких не тільки вперше відвідала Олімпійський музей, але і наживо поспілкувалася з легендою світового спорту.
Ну, хотілося б подякувати всім причетним, усім організаторам за таку змістовну екскурсію, за подарунки для дітей. Це за ті емоції на обличчях дітей, за їхню усмішку. І це для них дійсно свято. Дякуємо всім.
Завершилися відвідини музею Олімпійської слави Дніпропетровщини спільним фотографуванням на згадку на загальну світлину з надією і вірою у те, що найближча наступна зустріч тут відбудеться за нашої перемоги у війні з Росією. Все буде Україна!